Люди добрі, я вам зараз покажу абсолютно вражаючу річ. Ми приїхали сьогодні з сім'єю сестри на могилку тата. Її трошки поприбирати, вона там травою поросла. Але цікаве не це. Цікаве те, що зараз я вам показую мою могилу. <laughs> Ну, точніше, це не могила, це місце, де мене будуть ховати. От я думаю, що, про що може міркувати людина, яка стоїть перед місцем, де її будуть ховати? Ну, тут точно приходять філософські думки. Ну, по-перше, я думаю, що це мене навчає не боятися смерті, а розуміти, що ми всі пройдемо через цю браму. Друге, ще більше, напевно, цінувати життя, бо планів стільки, чесно кажучи, поки сюди рановато і не хотілося б. А дуже багато чого хочеться добре ще зробити. А втім, ну, я розумію, що як віруюча людина, як дасть Бог. З Богом добре і тут, і там. Так що, друзі, навчаємось не боятися смерті і до всього ставитись філософськи, навіть коли ти дивишся на свою майбутню могилу.